Детальніше про це будемо говорити з нашим співрозмовником. Це Олександр Чупак, керівник економічних програм аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень. Олександр, вітаємо вас.
Вітаю.
Чи поділяєте ви ось цей оптимізм Національного банку України?
Ну, складно сказати, що це оптиміст або песиміст, швидше сценарії, які є можливими, і вони цілком можливі лише за однієї умови, що ми зможемо відбити навалу московського окупанта, повернути свої землі і вести нормальне економічне життя. Або, як мінімум, не давати окупанту просуватися далі, але тоді нам потрібно буде отримувати серйозну зовнішню допомогу. Тут наведено два сценарії, але так достатньо розмито окреслено, що потрібна рішучість, реформи, не вказано, які саме реформи конкретно, там із числовими розрахунками, але йдеться, певно, що про антикорупційні, щодо покращення судової системи, тобто такі речі, які так просто неможливо зробити, для них, до них потрібно йти роками, тому цілком, цілком можливим є реалізація плану Нацбанку, цього сценарію, позитивного сценарію, однак потрібно як мінімум дати нормально працювати економіці, забезпечити відсутність безпекових ризиків, а вже тоді сподіватися на те, що економіка справді буде зростати, навіть якщо нам справді дадуть цей шанс вступити в Європейський Союз.
Ем, цих сценаріїв, які ми зараз розглядаємо, посилаючись на Нацбанк, є два. Не замало?
Ну так, хотілося б ще побачити поганий сценарій, песимістичний, звичайно. Тут він би стосувався того, що нам, наприклад, припиняють давати зовнішню допомогу, що війна продовжується не до двадцять п'ятого двадцять шостого, як там зараз нам в цих сценаріях окреслюють, а, а набагато років довше. Однак сам факт того, що Нацбанк планує на десять років, це вже добре. І в таких умовах, які в нас є нині, що ми не знаємо чітко, що буде через кілька місяців, чи будемо ми мати ту допомогу, яка нам потрібна для покриття дефіциту бюджету, а це, я нагадаю, приблизно три мільярди доларів США на місяць, доволі серйозна сума, то тут таке планування є надзвичайно складним.
Ну, ось тут е, цифра приводиться в дві тисячі тридцять третьому році. Е, дохід В В П, В В П на одну особу перевищить десять тисяч доларів за сприятливого сценарію. Ці показники майже п'ятнадцять з половиною тисяч. Ну, для розуміння, менше п'яти тисяч було в двадцять першому році, довоєн-, останньому довоєнному році, ну, до Великої війни маю на увазі.
Угу. Так, там, там ще наводиться, що це є сімдесят відсотків від такого ж аналогічного показника такої країни, як Румунія. Тому це не є якимось визначним показником, тому що в, в, в країнах Європейського Союзу В В П продовжує зростати тими темпами, якими воно зростає. І тут, тут наводиться швидше така номінальна цифра, яка є наслідком, перш за все, інфляції, тому що ціни зростають, на, на їхньому фоні зростають доходи, і чи є це реальним виразником купівельної спроможності населення, це вже інше питання. Тому тут, тут потрібно дивитися на, на комплекс інших показників, вже потім оцінювати, чи справді це було позитивно, чи ні.
Ем, щодо, щодо цих двох сценаріїв, знову ж таки, повернімося. Ем, тут розглядається е, варіант пришвидшеного прийняття реформ, і в такому разі це буде, це буде один показник навіть до дві тисячі тридцять третього року, ми щойно це озвучили. Друга історія пов'язана з, я так розумію, помірним просуванням от в цьому питанні. Ем, та співпраця, яка зараз є, в тому числі і економічна, це фінансова підтримка України, ем, чи, чи вона узалежнює темп реформ, а відтак і реалістичність е, прийнятнішого для нас сценарію?
Ну, знову ж, повертаючись до, до реформ, це в, в прогнозі Нацбанку це поняття окреслено доволі таки, е, доволі таки невизначено. Це тут вказано, що потрібно діяти рішуче, проводити реформи, але е, виміряти якось це складно. Тут е, ми бачимо реалії, які реалії є в тому, що надходження допомоги нам, хоч її Європейський Союз і ухвалив, але є, є країни, які виступають проти цього. Як це буде далі, ми ще побачимо. По-друге, є таке сьогодні негативне явище, як блокування кордону між Україною і Європейським Союзом, і Словаччина, Польща, Угорщина, Румунія. Це точно не сприяє поглибленню економічних торговельних зв'язків між нами. Тому тут будемо сподіватися на їхню співпрацю в цьому плані. Але так, справді, якщо, якщо Є С продовжить реалізовувати ті принципи, які були закладені ще в легендарній угоді про асоціацію, підписаній у дві тисячі чотирнадцятому році, то це, очевидно, сприяє зростанню економіки України, але тут, з іншого боку, потрібно, щоб і українська влада, як мінімум, не заважала українському бізнесу розвиватися, не обкладала його податками. Хоча в умовах війни потрібно знаходити цей баланс між тиском на бізнес і е, свободою бізнесу.
То, напевно, складне питання. Я якраз ви почали говорити про ці блокування українського кордону. Це те, що я хотіла запитати, тому що е, ен бе у покладає на це надії, на рух України до Є С. Який шлях пройшли інші країни? Чи були в них такі самі перешкоди, як ми маємо зараз на кордоні на нашому?
Ну, та, такого, таких випадків, мабуть, навести не можна, тому що такого від, відвертого блокування протягом тривалого часу не було. Тут, мабуть, це, це пояснюється швидше за все тим, що Україна є унікальною за своєю структурою економіки, що вона може виробити стільки аграрної продукції, причому дешевої продукції, якою можна заполонити весь той європейський ринок, причому що потім принесе збитки європейським державам. Я пам'ятаю, були історії, особливо з Болгарією всередині нульових років, коли Болгарія приєднувалася, що французькі фермери протестували проти болгарських товарів. Однак це точно не було в такому масштабі, коли сусідні саме країни блокують перевезення. Тому так, в цьому, в цьому плані наш випадок є чимось унікальним, але ми зазнали великих збитків через війну, і наші, е, наші аграрії-продавці, вони намагаються реалізувати свій товар, хоча б якось в умовах, коли немає і морських коридорів, інших шляхів. Тому тут потрібно знаходити якийсь компроміс, інакше ми втрачаємо дуже багато коштів.
Чи йдеться тільки про компроміс, чи е, нашим виробникам, аграріям доведеться якось змінитися, бо те, що їм закидають європейські фермери, наприклад, це те, що у них посилені вимоги до екологічності продукції. В Україні, мовляв, цих вимог немає. От що може чекати наших виробників?
Ну, тут, тут проблема абсолютно не в тому, які є стандарти, чи, чи вони є, чи їх немає. Питання просто в тому, що українська продукція на ринку Європи, вона набагато дешевша, і європейські виробники не можуть конкурувати. Ось і все. Вони зазнають збитків через це. Тому що, тому що в таких країн зазвичай аграрна, аграрна галузь, вона є високодотаційною, тому що е, там немає власного аграрного сектору розвинутого, просто, просто тому, що звикли імпортувати з інших країн, з Китаю, з Індії, з України, з тої самої. Тому тут, коли, коли приходить така одночасно в великій кількості якась маса аграрної продукції, то, то одразу ж ті дотаційні виробники національні, які, які продавали за вищими цінами, виявляється, що вони більше не можуть нікому продати, бо вже є на ринку багато товару, який продається за, за нижчими цінами. Тому ці всі розмови про екологічність, стандарти, це все не стосується істини.
Ну, разом з тим, от ви, говорячи про унікальність цієї ситуації, фактично підтверджуєте те, що говорять і в тих столицях, де ця ініціатива повстала. Я маю на увазі блокування кордону, але там, оцінюючи унікальність, говорять, що такого швидкого, такої швидкої інтеграції ніхто не чекав. А відтак Україна наразі ще навіть не є у Європейському Союзі, але війна, вона спровокувала ось цей темп. І ця унікальність, як вона впливає?
Ну, тут, звичайно, ця ситуація, яка є, вона унікальна сама по собі, адже це найбільша сухопутна війна у світі часів Другої світової, і чогось подібного очікувати було варто, адже Україна щонайменше втратила ті е, транспортні шляхи, які дозволяли раніше продавати товари в Африку, в Азію та інші місця по морських коридорах. Сьогодні така відбувається інтеграція в європейський простір через сухопутний кордон, через перевезення товарів. Так, це її, її унікальність, вона є і хорошим, і поганою ознакою. Хорошою, тому що ми реально зближуємося з Брюсселем через такий потік економічний, а з іншого боку, це є поганим, це є поганим явищем, тому що це відбувається неконтрольовано, це відбувається, на цьому можуть, цим можуть маніпулювати наші вороги, тому що ці виступи на кордонах, тут, тут очевидно, є присутність, присутність Москви, сприяння чи, чи пряме економічне, чи опосередковане в тому, щоб, щоб заважати українцям отримувати кошти для того, щоб, власне, самим протистояти цій Москві.
Почули. Дякуємо. Дякуємо за, за ваш час, за коментарі. Олександр Чупак, керівник економічних програм аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень, щойно з нами на зв'язку.